Велика Кам'янка – єдине село на Коломийщині, з якого під час Революції Гідності загинуло аж два уродженці. Героями України стали Ігор Ткачук та Богдан Калиняк. Односельці вирішили вшанувати своїх земляків, тому встановили пам'ятну дошку. На відкритті першим слово надали родинам загиблих. Вони подякували за пам'ять про їхніх рідних та запросили молоде покоління гідно відстоювати в майбутньому.
Ми хочемо подякувати вам. Подякувати за те, що ви пам'ятаєте. Пам'ятайте про вчинки наших героїв. Мені дуже важко говорити, але я хочу сказати, діти, не чекайте, не чекайте, що нашу Україну має будувати хтось інший. Не чекайте, що мають відбутися зміни самі собою. Старайтеся самі, самі створювати ту державу, в якій ви хочете жити. Не ображайте один одного. Любіть свою країну, любіть природу. Старайтеся не смітити в своєму селі, в своєму класі. Старайтеся бути прикладом для інших.
Дякую, що пам'ятаєте. Дякую, що е, у цій пам'яті продовжує жити і мій тато, і всі герої Небесної Сотні. Е, скільки би ще вони могли зробити, і Небесна Сотня, і всі загиблі, е, скільки би могли зробити? Зробити добра для України, для людей, для всіх. Тому нам лишається пам'ятати, продовжувати те, що вони почали, бо кожен має зробити Європу у себе вдома, в серці, в душі порядок. І тоді в нас буде взагалі порядок в Україні.
Відкривали дошку родини загиблих. Прийшов навіть вісімдесятирічний батько Богдана Калиняка. Голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков зазначив, що пам'ять про героїв з Коломийщини назавжди залишиться у наших серцях.
Я хочу щиро подякувати вам, що ви сьогодні знайшли час і прийшли сюди, до цієї школи, для того, щоб віддати свою шану, свою повагу пам'яті тих героїв, які віддали своє життя за нашу Україну. Вже більше півтора року, як починає нас віддаляти той час від тих подій, але час не повинен впливати на пам'ять. Ми повинні добре пам'ятати тих, хто віддав своє життя, хто боровся і загинув за незалежну українську державу.
Односельці та представники влади поклали квіти до пам'ятної дошки. Місцеві школярі тепер доглядатимуть за пам'яткою. З Кам'янки Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».